Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частин. Число перше тринадцять цілих одна дев'ята, друге п'ять цілих три сьомих, третє дванадцять цілих сто тридцять п'ять сто тридцять шостих, четверте дві тисячі двадцять дві цілих одна дві тисячі двадцять третя. Приступаємо до виконання завдання. Число тринадцять цілих одна дев'ята ми можемо записати у вигляді суми цілої частини тринадцять та дробової одна дев'ята. Число п'ять цілих три сьомих ми можемо записати у вигляді суми цілої частини п'ять і дробової три сьомих. Число дванадцять цілих сто тридцять п'ять сто тридцять шостих ми можемо записати у вигляді суми цілої частини дванадцять і сто тридцять п'ять сто тридцять шостих дробової частини. І число дві тисячі двадцять дві цілих одна дві тисячі двадцять третя можемо представити у вигляді суми цілої частини дві тисячі двадцять два і дробової одна дві тисячі двадцять третя. Номер тисяча сто вісімдесят сім виконано.